Вивезли нас у Крестище. У Крестище вивезли, оце отутечки в центрі, де магазини. Отам ми стояли, як бухнуло, ну ми все чули і бачили. Бо лазили, де молодші лазили, там і на погріба вгору з вишки дивилися, як воно вибухло.
Вони вигнали ми всю скотину, все далеко. Мій чоловік шофером робив, так і одвіз до ярок туди на яр, усе повивозили, дома нічого не було.
Безглуздий практично крок загасити при допомозі ядерного вибуху, загасити е, свердловину, яка прямо викидала е, в повітря е, тисячі кубометрів газу. Ця спроба була зроблена з подачі Мінсередмашу, які розповіли всім, що вони мають методику гасіння відкритих газових фонтанів при допомозі ядерних вибухів. Тут була свердловина, яка поряд бурила, зробили зміну траєкторії цієї свердловини, майже впритул підійшли до цієї свердловини, яку треба було загасити, і в день десятого червня тисяча дев'ятсот сімдесят другого року на ній провели вибух. Цей ядерний вибух не дав нічого, ніяких наслідків, крім єдиних можливих, це забруднення навколишнього середовища, яке сталося вже потім. Тому що в перші хвилини, в перші години практично вироблена оця велика каверна під землею. Вона, поки там був великий тиск газу, вона не могла заповнюватись, поки не зрівнявся тиск, а потім вона заповнилась повністю газом, і цей газ виніс із свердловини всі продукти поділу, які під час цього вибуху утворилися в цій каверні. Коли робили з літака, і коли гама опромінення цього місця показала забрудненість стронцієм, стронцієва лінія дуже на спектрометрі дуже вона яскраво виділялася, тоді вперше до мене дійшло те, що дійсно це могло бути наслідком, нас всіх заспокоїли тому, що тут нічого не було, що це було закрито, що це було наслідком. Хоча тут іще якісь сумніви у мене були, тому що це є балка, і якщо були мокрі випадіння, то вони могли бути чорнобильського походження. Але тепер, якщо поставити правильну методику, ми можемо дуже точно визначити повністю все природу якраз цієї плями, стронцієвої плями, яка тут знаходиться, на якій ми зараз з вами знаходимося, на якій ми стоїмо.
Ну як, я можу підняти свої, от у мене амбулаторний журнал є, і є е, журнал по сімейний, по дворі. І от люди, які вмирають, я вам можу всіх перечислити. Я по пам'яті зараз не зможу.
Ну, скільки, к- е, скільки, наприклад?
Ну, це трудно по пам'яті сказати.
Ну я так, ну от, якщо, наприклад, припустим, от починаю, у мене мама теж вмерла, рак у неї був. Митрофанович теж раковий больний, Голубенко раковий, баба там от М, як Писар Анастасія теж ракова больна.
А який рівень сам ядерний вибух під Харковом, крім того, що став, напевно, черговою перемогою на невидимому фронті ядерної науки, дійсно мав місцеве значення. Ну, вибухнуло на глибині дві тисячі двісті метрів. Ну, потріскалися у селян хати. Ну, видали їм по десять-двадцять карбованців на ремонт. Пережили. Пережили тут і недавні викид аміаку, що знищив огороди. І газоконденсат ці люди пережили. Корови, щоправда, напилися і подохли. А люди пережили. І без компенсацій. Що з держави візьмеш? Десять купонів? Вибух дійсно був глибоко під землею. Але радіація. Чи хтось гарантує, що забруднений радіацією газ не пішов чи не йде в наші домівки? Адже добивають його тут і зараз.
Я на засіданні Національної комісії з радіаційного захисту населення України е, розказав їм, просто не доповів, а просто розказав про цей випадок. І е, якраз мені пообіцяли, знову таки це не те, мені пообіцяли те, що якщо я звернуся до них, то вони зроблять все для того, щоб цей випадок вивчити, зроблять ретроспекції повністю всіх їх подій, які відбувалися тут двадцять два роки назад. Що стосується неінформативності про цей випадок, начебто всі знали за це. Експедиція глибокого буріння Красноградська, якій належала ця свердловина, ті люди, які працювали поряд, всі це бачили, це на очах у всіх, всі знали, що відбудеться ядерний вибух. Всі знали, що треба тарілки виймати із усіх шаф і складати їх на землю, тому що як десятого червня тисяча дев'ятсот сімдесят другого року о десятій годині ранку буде проведений ядерний вибух. І знаю, що цей вибух буде якраз ядерним. В той же час ніхто не думав про радіацію в той час. Це дійсно було так, тому що це був час такий, що за радіацію взагалі говорили пошепки. Це взагалі було чимось чимось секретним.
Гаразд. То була інша держава. Закрите тоталітарне суспільство. Зараз начебто ми прямуємо у бік відкритого і громадянського. Змінимо масштаб. Подивимося у вічі національному лихові.